Привіт! Я Валентина, психолог спілки «Поруч», і ми представляємо і запрошуємо вас долучатися до нашого проекту «Добре, що ти поруч». Це проект, який націлений для емоційної та психологічної підтримки батьків та їх дітей. Сьогодні ми трішки поговоримо про страх. Тема цього місяця на нашому телеграм-каналі – це агресія і злість у, і прояви цих почуттів у дітей. Сьогодні поговоримо трішки про страх, тому що е, страх – це може бути такий скритий за агресією та злістю дитини може ховатися страх. І як з цим можна попрацювати чи розібратися зі своєю дитиною. Сьогодні пропонуємо таку техніку, як складання історій. Ви можете запитати, поговорити зі своєю дитиною і запропонувати попридумувати якісь, поскладати історії про якихось персонажів. А як вони справляли, обрати якогось улюбленого чи героя фільму, чи мультика, чи просто якогось, якусь тваринку, чи е, придуманого якогось героя. У мене дитина в дитинстві боялася привидів. От ми придумовували різні історії і такі пригоди про привиди, навіть на, на ім'я йому дали, і це було цікаво, і дитині тоді було легше справлятися зі своїм страхом цього привида. Можна якусь е, персонажа вигадати, а можна взяти якусь тваринку і е, почати розбирати, як звуть цю тваринку, де живе, з ким дружить, з ким не дружить, які має свої суперсили чи суперздібності. Дітям це дуже стає цікаво і можна проводити паралелі з проявами і якимись суперсилами, помічати, які є у вашої дитини суперсили. Там суперсила встати і без нагадування застелити ліжко, це у більш молодших. У більш старших, звісно, такий варіант не, не пройде, але теж можна щось придумовувати. Ви можете придумувати зі своїми дітьми різні історії і своїх героїв. Своїми історіями можете ділитися в коментарях до цього відео або долучатися до нашого телеграм-каналу і там ділитися своїми в коментарях до відео або до наших постів своїми історіями і як у вас виходило придумовувати історії, страшні історії, але з такими героями, котрі справлялися і перемагали, і їм вдавалося вирішувати якісь непрості задачі. До зустрічі на нашому телеграм-каналі «Добре, що ти поруч». Па-па!